У нас була досить посушлива осінь на озимий клин. Ми не все посіяли, що зазвичай, що планували. А весняна посівна кампанія почалася з такого з різкого потепління на короткі декілька днів, а потім <clears throat> повернулися затяжні такі холоди і ще й заморозки двадцять сьомого квітня і повторно практично по всій території України. І це спричинило певний вплив, який ми сьогодні важко ще оцінити, але ми вже так обережно прогнозуємо, що ці заморозки вплинуть на декілька галузей, не тільки на садовину, там плодово-ягідні галузі, на горішники, там на виноградники, як це зазвичай було в такі періоди, а в цьому році постраждали і соя, і кукурудза, і в окремих господарствах цукрові буряки, і навіть озимі культури, такі як озима пшениця, і озимий ячмінь, і озимі ріпаки, які були в той час уже в фазі цвітіння в окремих областях, також зазнали певного впливу, негативного впливу. <clears throat> Сьогодні експерти оцінюють, що не дивлячись на приблизно там плюс-мінус однакову структуру посівних площ, але там є деякі зміни, звичайно, ми можемо не дорахуватися у валових зборах, коли почнуться збиральні роботи масові певних, певних врожаїв за певними культурами, в тому числі за зерновими культурами. Ну, а ніде ж не ділися в нас південні регіони зі своїми такими вже традиційними проблемами, як дуже низький рівень зволоженості ґрунту, особливо у вегетаційний період. І це, знову ж таки, минула засушлива безсніжна зима і така досить без е, значних опадів, не дивлячись на те, що нібито опади по всій Україні. На півдні є критичні регіони, там в Херсонській області, та, що контрольована урядом України, південь Одещини, Миколаївщина і навіть окремі там райони Запорізької області. В <clears throat> Миколаївщині є підприємства, де озима пшениця вже згоріла, а колос ще не викидала. Тобто врожаю в окремих підприємствах не буде взагалі.